Вітаю, колеги! З вами Алевтина Поліщук. Давайте з'ясуємо, чи потрібно утримувати податок на репатріацію, коли нерезидент прощає заборгованість за нарахованим йому доходом. Нагадаємо, якщо резидент виплачує на користь нерезидента юрособи дохід у вигляді відсотків, дивідендів, плати за викуплені корпоративні права або інші доходи, що визначені в підпункті 141.4.1 Податкового кодексу України, він мусить утримати податок на репатріацію за ставкою 15%. Звісно, якщо інших умов не передбачає міжнародний договір із країною резиденції нерезидента. Про це йдеться в підпункті 141.4.2 Податкового кодексу. Зверніть увагу, утримання податку прив'язане саме до виплати оподаткованого доходу, тому якщо фактично доходів нерезиденту не виплачуєте, тобто нерезидент прощає борг, немає підстав утримувати податок на репатріацію. Цей висновок підтверджують і податківці. У податково-прибутковому обліку не передбачено коригувань фінрезультату до оподаткування щодо кредиторки, яку простив нерезидент. Тож дохід від такої операції враховуйте в об'єкті оподаткування за бухобліковими правилами. Зауважимо, що прощення заборгованості нерезидентом може бути контрольованою операцією і підпадати під правила трансфертного ціноутворення, адже така операція впливає на об'єкт оподаткування податком на прибуток. Звісно, для цього маєте дотримати критеріїв контрольованих операцій. Більше про оподаткування операцій з нерезидентами та контрольовані операції дізнайтеся в експертно-правовій системі «Експертус Головбух». До зустрічі!